Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 10. Отож, Джулія вирішила грати вдовгу. Але проблема довгої гри, як виявилось, полягала в тому, що гра була довгою. Дівчина не сумнівалась, що усі знають те, що вона знає, тож рано чи пізно вони зіткнуться. А усе, що їй потрібно робити, це перечекати. Проте минали тижні. Люди закінчували навчання. Можливо, і Джулія також. Вона не пішла на церемонію випуску. Літо перетворило її затемнену кімнату на конвекційну піч та випікала дівчину до твердої скоринки. Потім прийшла осінь. Погода пом'якшала. Плющ, що обвивав будинок ззаду, змінив колір та почав шелестіти. Дощ застукав у вікно. Джулія бачила, як район порожніє, її однокласники роз'їжджались по коледжах, а вона не поїхала. Скоро їй стукнуло 18. Вона тепер відповідальна доросла людина. Історія дорослішання закінчилась. Ніхто більше не міг змушувати її щось робити. І вона почала дихати легше, коли всі її старі друзі, друзі першої Джулії, покинули місто. Але в той же час це її нервувало. Вона залишилась зовсім одна, ніби опинилась на краю світу, повисла на пальцях на виступі, потім відпустила і почала вільне падіння. Чи триватиме воно вічно? Джулія робила усе, щоб час йшов швидше. Вона вбивала його, влаштовувала йому різанину та ховала тіло, жбурляла дні у багаття обома руками і спостерігала, як ті перетворюються на ароматний дим. Це було нелегко. Іноді здавалось, що усе завмерло. Час боровся з нею, відмовлявся йти швидше. Допомагав онлайн скребл, а ще фільми. От тільки жахастик «Чаклунство» 96-го року, виявилось, стає нудним приблизно на третьому просмотрі. І ще, так треба зізнатись, вона провела 6 тижнів у божевільні. Це було жахливо, але Джулія підозрювала, що це повинно статись, і тому не звинувачувала батьків. Вони дали їй вибір – якийсь коледж або психлікарня. Вона увійшла в двері номер 2. Взагалі-то Джулія думала, що батьки блефують.
А вона їх розкусила. І врешті-решт вона опинилась в лікарні. 6 тижнів поганих запахів, поганої їжі та сусідки по кімнаті, чиї руки були поцятковані шрамами від леза, від манжет до пахв. Вона кидалась, крутилась, говорила уві сні про трансформерів і ще про трансформерів, що всі вони трансформери, які чомусь втратили здібність до трансформації. У порівнянні з нею Джулія була нормальною. Ці оповідання були навіть гіршими за четвертий перегляд чаклунства. Отож Джулія водила психіатрів за ніс, а також приймала ліки. Від психотропних, як виявилось, час летить швидко. Іноді дівчина справді думала, що краще б померти, але вона не збиралась доставляти тим виродкам з універу задоволення. Вони її не зламають, ні, не зможуть. Зрештою, Джулію просто повернули відправнику. Лікарі більше не могли її утримувати, бо вона не становила небезпеки ані для себе, ані для когось іншого. Можливо, просто не була такою ж вже й божевільною. Отже, ще один ексклюзивний заклад, з якого її вигнали. Джекпот. Зібрала усіх покемонів. І от, враховуючи, що у неї з'явилось трохи вільного часу, Джулія відкрила ще один фронт у довгій війні. Якщо магія реальна, то логічно, що справжня інформація про те, як її використовувати, повинна десь бути. Брейкбілз не міг контролювати усе, а отже, будь-хто, хто знав щось про теорію, міг би викласти це у вільну мережу. Як не крути, не можна втримувати стільки знань у герметичній упаковці. Їх занадто багато і занадто багато пор, через які можуть вони витекти. Отож, треба почати рити тунель зі свого боку стіни. І почалось систематичне дослідження. Добре було дати голодному мозку щось пожувати. Це тримало його, якщо не щасливим, то принаймні зайнятим. Так і з'явився список основних магічних традицій і другорядних. Склались бібліографії основних текстів. Потім Джулія прочитала кожен список по черзі, виділяючи практичну інформацію і викидаючи усе інше, матрицю непотрібної містичної нісенітниці. Для цього потрібно було вийти з дому, зробити потайні вилазки у велику блакитну кімнату. Але це мало додатковий ефект, трохи заспокоїло її батьків. Тому усе було типу добре.
Отже, Джулія подрібнювала трави, варила зілля, нюхала, робила мазі, і це було весело, як полювання за скарбами. Вона відвідала містичні магазинчики та відділи органічних трав, також ознайомилась з магазинами ресторанного обладнання на Бауері, а також в онлайн-магазини, де продавали усілякі вживані лабораторні штуки. Дивно, що можуть надіслати поштою, якщо є підроблений документ, рахунок PayPal та поштова скринька. Раптом Джулія усвідомила, що якщо магію вона не знайде, то точно може зайнятися внутрішнім тероризмом. Одного разу вона навіть провела цілий тиждень, зав'язуючи близько 1000 вузлів на шматку мотузки, перш ніж прочитала далі і зрозуміла, що в мотузку потрібно було вплести пасмо волосся, тож довелось робити усе заново. Джулія завжди була трудоголіком, їй просто не вистачало цього трудоголізму, як жартував Джеймс, але навіть у неї виявились свої межі. Двічі вона навіть вбила щось маленьке, мишу і жабу, тихо на задньому дворі під покровом темряви. Врешті-решт, це простий кругообіг життя. Хакуна бляха матата. І, до речі, як виявилось, ця фраза з суахілі сучасного походження абсолютно не магічна, скільки її не повторюй. Усі її зусилля виявились марними, навіть коли вона переїхала з дому батьків у квартиру-студію над магазином кренделів, за яку їй довелось працювати, щоб заплатити. З'явилось більше місця для пентаграм. До того ж не стало сестри, яка крала амулети, стукала в двері та тікала, поки Джулія читала закляття. Усі її зусилля були марними навіть після того, як вона відсмоктала у мавпоподібного 20-річного, який не міг повірити у свою удачу, стоячи у ванній на вечірці, лише тому, що він сказав, що може провести Джулію в зоопарк Проспект Парку після закінчення робочого часу. А цей зоопарк був універсальним магазином для деяких африканських препаратів. До того ж, Джулії все одно була потрібна сперма для кількох речей, хоча, на щастя доглядача зоопарку, жодне з цих заклять не спрацювало. Одного разу, лише одного, відчувся запах чогось справжнього. Це не виплило з затхлого старого тому, це прийшло з інтернету. Хоча за онлайн-стандартами це був старий сайт. Хочете, називайте це інтернет-еквівалентом затхлого старого кодексу, обтягнутою найкращою шкірою теляти. Вона нишпорила по архівах старої системи, що працювала в Канзас-Сіті з середини 80-х. Джулія тоді використала звичайні ключові слова для пошуку, як завжди, і отримала гору сміття, як завжди.
Схоже на прочісування космосу в пошуках ознак позаземного життя, але один результат виглядав підозріло схожим на сигнал, а не на радіаційний шум. Це було зображення. У погані старі часи модемів зі швидкістю 24 кілобіти файли зображень потрібно було розміщувати у 16-ковому коді частинами по 10-20, оскільки обсяг даних у зображенні в багато разів перевищував допустиму довжину одного повідомлення. Усі ці файли зберігались разом у теці, а потім використовувалась невелика утиліта, щоб з'єднати їх в один документ та декодувати. У процесі міг обрізатись символ або два, і весь кадр збивався, тож не можна було отримати зображення. Був лише шум, статика, снігова лавина. Загалом, у ті часи, таким чином можна було потрапити на фотографію 30-річної стриптизерки з дитячим жиром і шрамом від кесаревого, одягнену лише в нижню частину уніформи шкільної групи підтримки. Але якщо Джулія дійсно збиралася зламати магічну схему, не було напівзаходів. Зображенням після того, як вона його з'єднала та декодувала, був скан рукописного документа, двовірш, два рядки слів мовою, яку вона не знала, транскрибовані фонетично. Над кожним складом музичний стан, що вказував на ритм і інтонацію, а під ним малюнок людської руки, яка виконує певний жест. Не було жодних вказівок на те, що це за документ, ні назви, ні пояснення. Але все ж це виявилось цікавим. Дуже точне зображення, як для якоїсь маячні. Воно не виглядало як мистецький проєкт або жарт. Занадто багато роботи і недостатньо жартів. Спочатку Джулія практикувала усе окремо. Слава Богу, за 10 років уроків гобою вона могла читати з листа. Слова були прості, а жести руками жахливі. На півдорозі Джулія знову подумала, що це жарт, але не кинула цю затію, бо була надто впертою. Через кілька тижнів вона спробувала усе поєднати, сказала перші кілька складів і виявила дещо. Кінчики пальців стали гарячими, вони задзищали, ніби вона торкнулась батареї. Повітря чинило опір, ніби стало трохи в'язким. Щось ворухнулось в грудях, щось, чого раніше там не було, те, що спало усе її життя, і тепер якимсь чином поворушилось. Ефект зник, як тільки Джулія зупинилась. Була 2:00 ночі, а у неї зміна в офісі обробки текстів у юридичній фірмі на Мангеттені.
Усе, що їй дозволяли робити, це обробляти тексти. Так, Джулія друкувала як демон з пекла, але виглядала так і розмовляла так, що її не взяли на посаду секретаря. Дівчина не приймала душ і не спала 2 дні, і не прала простирадла 2 місяці. Проте все ж вона спробувала знову. Через 2 години Джулії вдалося вперше зробити все правильно. Слова підібрати, висоту тону і ритм. Позиції рук усе ще були жахливими, але дівчина дещо зрозуміла. Це не маячня. Її пальці почали залишати сліди в повітрі. Схоже на галюцинацію, оптичний ефект, який можна отримати від невдалої лазерної операції або, можливо, від того, що не спали 2 ночі поспіль. Вона махнула рукою та залишила смуги кольору перед очима. Червоний від великого пальця, жовтий, зелений, синій, а потім фіолетовий від мізинця. І вона відчула знайомий електричний запах. Так пах Квентін. Через кілька хвилин вона піднялась на дах. Не хотіла нічого торкатись, поки закляття діяло, схоже на свіжий лак для нігтів, але їй потрібно було кудись піти, і тому вона видерлась по сталевій драбині, відкрила люк і вийшла в темні джунглі з дьогтю та кондиціонерів. Стала на даху та зробила кілька райдужних візерунків руками на тлі швидко синіючого предсвітанкового неба, допоки магія працювала. І це була вона, магія справжня, і її робила Джулія, хакуна бляха матата. І тут відкрилось два варіанти: або вона не божевільна, або нарешті збожеволіла і не повернеться у лікарню. У будь-якому випадку, у той момент Джулія ладна була померти від радості. Потім вона спустилась вниз та поспала годину, а коли прокинулась, то побачила, що її пальці залишили різнокольорові плями на простирадлах. У грудях відчулась болюча порожнеча, ніби хтось зайшов і вишкріб усі органи столовим ножем, так само, як вишкрібають м'якоть з гарбуза на Геловін. Лише тоді Джулія подумала спробувати відстежити автора повідомлення з тієї системи, але коли залізла в архів, повідомлення не було. Проте закляття працювало, вона знову його активувала. Потім, намагаючись не торкатися обличчя різнокольоровими пальцями, Джулія поклала голову на стіл і заридала, як побита дитина.
Кінець 10 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!